Генпрокурор України заявив, що Росія вбила загалом шістсот вісімнадцять українських дітей. Очільниця дипломатії ЄС хоче сімнадцятого пакету санкцій проти Росії до травня. У Чехії суд визначив п'ять з половиною років в'язниці за розкрадання коштів на інтеграцію українських біженців. З початку війни станом на чотирнадцяте квітня від нападів Росії загинуло щонайменше шістсот вісімнадцять українських дітей. Про це йдеться в повідомленні Генеральної прокуратури України. За цей час понад тисяча вісімсот вісімдесят чотири дитини отримали тяжкі поранення. Українська прокуратура підрахувала, що внаслідок ракетного обстрілу міста Суми загинули двоє дітей, п'ятнадцять отримали поранення. десятого квітня в місті Озерне Житомирської області вбили тринадцятирічну дівчинку. Того ж дня в Нікополі від поранень, отриманих під час російської атаки, помер шістнадцятирічний хлопець. Київ і міжнародні організації кваліфікують дії Росії як військові злочини. Крім того, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Владіміра Путіна та російської уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової за злочини проти дітей, які полягають у вивезенні неповнолітніх із України та піддаванні їх денаціоналізації. Очільниця дипломатії ЄС хоче, щоб наступний сімнадцятий пакет санкцій проти Росії був узгоджений до травня. Кая Каллас підтвердила в Люксембурзі після зустрічі з міністрами закордонних справ держав-учасниць, що консультації з цього приводу вже тривають. На її думку, останній пакет обмежень має поширюватися на російський скраплений газ, а також на чергові судна з так званого тіньового флоту, тобто ті, які перевозять російську нафту, порушуючи міжнародні санкції.
Putting the sanctions on oil and gas and, and putting more uh, on that side will have a bigger effect because uh, this is uh, how they are funding also their war.
Запровадження санкцій щодо російської нафти чи газу дасть більший ефект, оскільки Росія фінансує війну за рахунок їх продажу. Дискусії тривають, але відомо, що санкції мають бути одностайно погоджені всіма двадцятьма сімома країнами-учасницями.
So the discussions are ongoing, but you know very well that we need uh, twenty-seven countries to agree.
Поки що Угорщина була проти подальших обмежень щодо Росії, хоча погодилася на всі шістнадцять пакетів санкцій. Однак повернення Дональда Трампа в Білий дім змусило владу в Будапешті загострити риторику. Празький муніципальний суд у понеділок засудив засновника фонду «Допомога Україні» Володимира Ґерґеля до п'яти з половиною років ув'язнення за шахрайство на двадцять мільйонів чеських крон, тобто кілька сотень тисяч євро. Це були субсидії, призначені для інтеграції українських біженців.
Вирок не є остаточним. Прокурор звинуватив Ґерґеля в шахрайстві у зв'язку з двома грантами Міністерства освіту на суму двадцять мільйонів крон. У дві тисячі двадцять другому році Ґерґель створив поблизу Праги центр, який мав на меті інтегрувати українських дітей і родини в чеське середовище. Прокурор встановив, що в заявках на отримання гранту вказувалися недостовірні відомості, а отримані кошти витрачалися не за цільовим призначенням. Згідно з обвинуваченням, Ґерґель, наприклад, подав заявку на отримання коштів на вивчення чеської мови, хоча він знав, що таких занять у центрі не проводять. Крім того, за даними прокуратури, Ґерґель стягнув із батьків дітей фінансовий внесок у розмірі дві тисячі п'ятсот чеських крон на харчування, що суперечило умовам субсидії. Засновник фонду «Допомога» придбав кооперативну квартиру в одному з районів Праги. Ґерґель заперечує звинувачення, він стверджує, що фінансував інтеграцію українців за власні гроші, які позичив заснованому ним фонду. Пізніше він перерахував частину грантових коштів назад на свій рахунок як погашення позики. А ще одну виплату готівкою він мотивував тим, що банк заблокував рахунок фонду.